Треба бути уважнішим, щоб не бути доска оголошень.
Знов приколюються.
Знов? Тобто це не вперше.
Та це мені ще повезло. Міті вчора рюкзак ковбасою намазали, так за ним до під'їзду десять собак бігло.
Це жорстоко.
Жорстоко було, коли в портфель петарду кинули. Я потім тиждень заїкався.
Це булінг. Так, у школі, де я директор, такого не буде.
Пане директор, у вас на спині.
Треба негайно проводити лекцію про булінг. Ви повинні про це говорити, тому що практика замовчування і ігнорування тільки посилює цькування і призводить до психологічних травм у діточок.
Пане Даніель, поки ви нам тут годину читаєте лекцію про булінг, школярі вже там повбивали один одного.
Вибачте, але це важливо. Те ж саме ви повинні розповідати в своїх класах. Якщо ви стали свідком булінгу, терміново повідомте мене. А тепер ваші питання.
Е, Пане директоре, в Нідерландах в школі над вами знущалися?
М-м, був один випадок, але досвідчені вчителі знайшли спосіб, як це владнати.
Який? Відправили вас в Україну?
Пане директор, діти – це цуценята. Скільки їм лекцій не читай, вони все одно будуть один одного гризти. Просто треба вміти дати наганяй, от і все. Ну, чого ти став, Коля, виходь.
Пане Даніель, хочу вам повідомити про булінг з боку однієї особи.
Так, хто цей бешкетник? З якого він класу?
Це Інеса Назарівна. Вона дуже часто пригнічує Ірину Віталівну.
Булінг серед вчителів? Хіба таке можливо?
Прошу вас, зверніть на це увагу, і ви самі впевнитеся.
Ну що, коли збираємось?
Куди?
Ну, ви самі сказали на боулінг. Якщо що, я можу напрягти дітей, і вони виточать кеглі. <laughs>
Ірина Віталіївна, а м, нагадайте, як оце називається жвачна тварина з рогами?
Корова.
Точно, корова. А я думаю, кого ви мені нагадуєте, коли постійно жуйку з рота не виймаєте? Ну як у вас так виходить? Відпустили дітей з уроку за п'ять хвилин до дзвоника, щоб нафарбуватись. А краще ж не стало ані дітям, ані на обличчі.
Лера, а як ти будеш мене називати, коли ми почнемо мутити? Котя чи зая?
Гівнюк.
Оригінально. Але якщо тебе це заводить, то я не проти.
Та це не тобі. Тут один хейтер мені під фотками всякі гадості пише.
На фотці фільтрів більше, ніж пачці цигарок. Де ти красу втратила? <laughs> У мене бабуся краще виглядає.
Ти задовбав кожні п'ять хвилин новий комент.
Кинь мені лінк цього безсмертного. Мої кулаки хочуть до нього в друзі додатися.
Ну, добре, я кину, тільки комент повидаляю.
Богдан, а якби мені такий комент написали, ти б також писався?
Не хвилюйся, тобі такого ніколи не напишуть.
Бо я гарненька.
Бо в тебе всього десять підписників і майже всі твої родичі.
А, між іншим, ти би міг стати одинадцятим. Особливо після нашого танцю.
Танюха, не засмучуйся, але той танець нічого не означав. Навіть не знаю, що на мене тоді найшло.
У різні сторони тягнешся. Дивись, щоб не розірвало.
Лера, не засмучуйся. Твій хейтер отримає люлей.
Заслужений вчитель року, досвідчений педагог. І займатися булінгом – це неприпустимо.
Я? Булінгом? Здається, в кабінеті директора погано провітрюють.
Ви постійно ображаєте, Ірина Віталіївна. Ви зовсім забули про ненасильницька комунікація.
А вам не здається, що ви марно лізете в педагогічні методи заслуженого вчителя і досвідченого педагога?
Послухайте, я вас прошу, припиніть. Врешті-решт, Ірина може подати на вас до суду.
Не смішіть мене! В наших українських судах займаються справжніми серйозними справами, а не фантазіями якогось там туриста.
А, Настюха, потримай, я швиденько поцвірінькаю.
О, Настя, вгадать, куди я їду?
Ну, судячи з того, що ми біля туалету.
Ні. Мені щойно з дому надіслали запит до українського РАЦСу.
М.
Відтепер я можу дізнатися, хто мої біологічні батьки.
Дуже за тебе рада.
Ти не могла б піти зі мною? Минулого разу без твоєї допомоги я б ні в чому не розібрався.
Я з радістю тобі допомогла, але... Але не хочу давати Кирилові зайві приводи для ревнощів.
Настя, я сподіваюся, ви почули моє прохання і відтепер в коридорі не гратися в баскетбол. Дякувати.
Слухай, а якщо Леркин хейтер боксер якийсь чи каратіст, може тобі десь боксерські перчатки дістати?
Краще собі десь хоробрості дістань, Жимжимич. Блін, ну як по цих фотках його вичислити?
Ану, дай. О, у нас така сама їдальня. І спортмайданчик. Опа, так він з нашої школи. Дивися.
Точняк! Ось килим, який прибиральниця завжди на турніках сушить. Ну все, я знайду його і повішу на турніках замість того килима.
Коен, я тільки з РАЦСу. Уявляєш, я тепер знаю прізвище своїх батьків.
Даніель, чекайте, а що ви такого сказали Інесі Назарівні?
Бувай, Коен.
А, вона вас знову ображає?
Ні. Але після вашого зауваження вона переключилась на усіх вчителів і песочить їх в хвост і в гриву.
Хвіст і гриву?
Угу.
Тобто у школі тварини?
Ні, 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 ні. Це просто значить, що вона знову займається булінгом. І так вже всіх за... дістала.
О, но. То треба розхльобувати вашу хвіст і гриву.
Угу. Даніель, зачекайте, а я ще хотіла вас питати, а що це ви так за мене заступилися, наче за свою даму серця?
Нічого дивного. У мене до булінгу нульова толерантність. Я вчинив би так само, хто б не був на вашому місці.
А. Жаль.
Турченко! Твоїм одеколоном можна мертвого з могили підняти. Бідні діти алергіками стануть.
Інеса, це ж ти мені його подарила, коли ми разом жили.
Це ж не означає, що треба ним себе поливати, як з відра.
О, Микола Миколович, не хвилюватися, у вас чудовий аромат. Хо-хо, і такий потужний. Ах. З вашого боку, то є систематичне знущання. Керівник має повідомити в поліцію. І то є не фантазії туриста, а реальний український закон.
Це не знущання. Це бажання зробити людину краще.
Та невже? Якби вам казали правду в такій формі, ви б не образите?
А я ніколи не ображаюсь. Я запам'ятовую і роблю висновки.
Ммм, то може перевіримо. Влаштуємо стендап роуст.
Українською, будь ласка.
Такий формат комедії, як у Comedy Club. Вчителі збираються разом і жартувати одне над одним.
Це будь ласка. Тільки ж дивіться, самі не розплачтеся, бо про вас тут по школі стільки анекдотів ходить, більше, ніж про Вовочку.
Ну, коли йдемо?
А куди?
На боулінг. Я кого не спитаю, всі щось ржуть і йдуть далі. Та що ж таке?
Чувак, ще один поганий комент і скуштуєш моїх кулаків. Ось цього звуть Ха, а ось цього На, а разом вони Хана.
Бодя! Все, я дізнався! Лєркин хейтер зараз в туалеті.
Значить, там його і замочимо. Ну і де він?
Так ось стоїть нагла морда.
Чого ти одразу не сказав, що це малолітка?
Щоб ти не розслаблювався, противника не можна недооцінювати.
Стопе. Пацан за свій базар повинен відповідати, навіть якщо цей базар в коментах.
Ти що, будеш бити малолетку? Тебе у школі всі засміють.
Спортивна форма є?
Угу.
Переодягайся.
Відомо тільки їх прізвище. Залишилося дізнатися адресу, і я нарешті зустрінуся зі своїми біологічними батьками. Я вже уявляю цю зустріч. Мабуть, буде якось так.
Синку, ти дуже вчасно приїхав. У нас господарство велике, а чоловічих рук не вистача. Бери лопату, йдемо за свинями прибирати. Тільки бери ласти і маску, бо там лайна ось так.
Коен, твої думки про Україну не мають нічого спільного з реальністю. Я думаю, що саме так і буде. А зустріч з мамою буде ще милішою. Наприклад, так.
Синку, нарешті, яке щастя! А ти чого стоїш? Бери ніж та підемо свиню різати. Тільки вдягни плащ і візьми парасольку, бо кров'яки буде цілий фонтан.
Я завжди казав, що в тебе погане почуття гумору. Давай не будемо гадати. Треба спочатку знайти адресу. Як ти це зробиш? Наймеш детектива? В цій країні приватних детективів немає. Але, на щастя, є інтернет.
Oh mijn God.
Бойків у Кривополі дуже багато. Як і Янсенів в Голландії. Так що, здається, пошук буде довгим.
О! Даніель, а чого ви тут? Вас всі чекають на цей стендер рост, чи як його там. Ну, учні сказали, що воно в Ютубі називається «Прожарка». Ага.
Коен, бувай.
Подивіться, я тут жарти написала. Ті, що дуже образливі, можна викреслити.
А, Іра, все повинно бути чесно. Я не боюсь жартів. <laughs> Але тільки приберіть нецензурні слова.
Медуза Горгона може вбити поглядом. Інеса Назарівна може виграти у медузи Горгони в гляділки.
А настільна книга Інеси Назарівни «Біографія Івана Грозного».
На. Коли з площі зняли пам'ятник Леніну, Інеса Назарівна забрала його додому. Бо коли жила з Миколайовичем, звикла, що поряд був хтось холодний і нерухомий.
Одного разу Інеса Назарівна реально похвалила вчителя за старанну роботу. А потім відійшла від дзеркала.
А якби люди винайшли спосіб видобувати енергію із зауважень, то одна б Інеса Назарівна забезпечила світлом весь Кривопіль.
А коли Інеса Назарівна пише в щоденнику батьків в школу, батьки виривають цю сторінку і роблять вигляд, що нічого не бачили.
Інеса Назарівна, ви вже двадцять років в цій школі. За цей період ваші найкращі випускники вже встигли відсидіти у тюрмі.
Інеса Назарівна кожного тижня ходить до стоматолога, щоб він із зубів прибрав зайву отруту. О.
Викликайте швидку.
Казала, не образиться.
Краще в боулінг пішли.
Вибачте.
Інесочка. Інеса. Ще раз питаю, чого ти писав погані коменти у Лєри під фотками? Вона тобі не подобається?
Подобається.
Тоді чому твої каряві пальці писали ті образливі коменти? М?
Це була заказуха.
Заказуха чи я?
Її звати Таня Мирошниченко.
Танюха? Оце так поворот.
Мазіла.
Іра, та досить її мантулити. Ти так її в кому відправиш.
Треба зробити штучне дихання. Хтось вміє?
Я проходив курс першої медичної допомоги.
Тільки без цього. Інеса. Інесочка.
Коля, що ти хочеш? Боже, Турченко, знов цей одеколон. Ну.
Інеса Назарівна, як ви?
Погано. Невже вам від моїх зауважень було так само неприємно?
Ну, ще й як?
А коли разом жили, то <clears throat> кожного дня...
Я була не права. Вибачте.
Вперше чую, що наша завуч вибачалась. Певно, добряче головою вдарилась, коли впала.
Пане Даніель, як ви там колись говорили? Може, таки зробимо тренінг з цих, ну як їх, з ненасильницької комунікації?
Із задоволенням. Я радий, що ви змінились в кращий бік.
Боже, я скоро задихнусь від цього одеколону. Люди, відкрийте вікно і викиньте в нього Миколу. Коль, ну чесно.
І про що ти хотів поговорити? Та ще й наодинці.
Я знаю, що це ти найняла хлопця писати гадощі. Таня, як так? Ви ж подруги.
Та ти сам у цьому винен.
Нормальний розклад. А може, я ще й коментарі писав?
Вчора ми танцювали з тобою так близько, що ще трохи можна було подружуватись. А сьогодні ти знов лайкаєш її фотки. І на уроках очей з нею не зводиш. Знаєш, як це образливо?
Це афігеть!
Е, що таке? Знову злобні коменти?
Навпаки, тепер під цими фотками компліменти пише. Мої підписники думають, що я його підкупила. Що ти йому взагалі сказав, Бодя?
Це не він, а вона.
Хто ця жаба?
Е, вона просто зависниця з іншої школи. Я підключив знайомих, і вона зрозуміла, що була неправа.
Бодю, дякую, Бодя. Ти мій герой.
Давай, Настюха, навалися, зараз заведеться.
Я допоможу.
Дякую. Ну що, як твої успіхи в пошуках батьків?
Все чудово. Я вже дізнався прізвище, але не знаю адреси.
Mm.
Тож доведеться обходити кожну квартиру.
Ну, ти так скоріше не батьків знайдеш, а пригоди.
А, я бачу, у вас кривило вже все налагодилось.
Ще як. Ось купаюсь в романтиці.
Настюха, завелася! Запригуй в салон! Даніель, тебе підвести? Прив'яжу самокат на трос і прокотися з вітерцем, а?
Дякую. Як у вас кажуть, тихіше їдеш, дай дорогу дурню. Ну ось бачите, лекції про булінг дали свої плоди.
Спасибі. А звідки ви знаєте?